Мені Харків.
Постріл.
Я казав, що потім було.
Сьогодні ми знаходимося на позиціях прикордонників-піхотинців одинадцятого Краматорського прикордонного загону. Ми маємо можливість показати, як хлопці щодня мужньо боронять територіальну цілісність нашої держави на Вовчанському напрямку. Вони знищують ворожу піхоту та ворожу техніку. Чутно вибухи артилерії. Хлопці живуть в таких умовах постійно.
Я Бабл, піхотинець другого В П С одинадцятого прикордонного загону. Вони по декілька разів на добу намагаються штурмувати. Артилерія працює. Спочатку так називаємо прожарка від них, і потім намагаються заходити. Але вже з дрона нас коригують, з якої сторони намагаються, яка чисельність. Тобто, ну, ми знаємо кількість ворога, звідки прямують, куди питаються пролізти.
Ще так? Да. Постріл!
А ну, крестик давай направо.
О,
Не, не, правее, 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 правее.
Отзумся, отзумся.
Не, не,
О, супер.
Я начальник повітряної розвідки другого В П С. Керую своїми екіпажами, которые проводят разведку на подступах, чтобы не лезли. Коригуємо артилерію в случае виявлення ворожої піхоти та техніки. Піднімаємо пташки у небо і коригуємо артилерію. Мы вообще являемся глазами пехоты.
Постріл.
Наш мінометний розрахунок бореться з ворожими вогневими засобами, з ворожими позиціями, стримує їх у разі наступу їх на наші позиції.
Щодня е, намагаються нас штурмувати, знаходимося на Вовчанському напрямку. Е, намагаються, але вчасно нам доповідають обстановку зверху з пташок, і ми реагуємо дуже жваво, даємо отпору, робимо все, що від нас залежить.